Ласкаво просимо до практики йога нідра, глибокої релаксації та усвідомленого розслаблення. Це час для вас, час відпустити всі турботи, знайти внутрішній спокій і повністю розслабитися. Все, що вам потрібно, це знайти зручне місце, де ваше тіло зможе відпочивати, а розум зануритися в стан глибокого усвідомлення. Ляжте на спину, руки розташуйте вздовж тіла долонями догори. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів, щоб налаштуватися на практику. Закрийте очі. Відчуйте, як важкість поступово зникає з вашого тіла. Уявіть, що ви лежите на м'якій поверхні, яка підтримує вас, даруючи відчуття повного спокою. Дозвольте собі повністю віддатися цьому моменту. Почнемо з тіла. Уявіть, що ваша увага – це м'яке світло, яке подорожує вашим тілом, допомагаючи кожній частині розслабитися. Зосередьте увагу на пальцях ніг. Відчуйте їх і розслабте. Перемістіть увагу до ступнів. Відчуйте тепло, що наповнює їх, і відпустіть будь-яке напруження. Продовжуйте рухатися вище, до литок, колін, стегон. Відчувайте, як кожна частина вашого тіла стає важкою, розслабленою, немов занурюється у теплу і м'яку ковдру. Перенесіть увагу до вашого живота. Відчуйте, як із кожним видихом напруження зникає, залишаючи вас у стані легкості. Продовжимо нашу подорож до грудей. Уявіть, як кожен вдих наповнює вас спокоєм, а кожен видих звільняє вас від усього зайвого. Відчуйте, як розслабляються плечі, руки, аж до самих кінчиків пальців. Дозвольте їм стати важкими і теплими.
Тепер перенесіть увагу до шиї та горла. Відчуйте, як напруження повільно зникає, і це місце стає м'яким і розслабленим. Уявіть, як світло проходить через ваше обличчя, щелепи, щоки, очі, лоб. Усі м'язи обличчя розслабляються, а дихання стає спокійним і рівним. Тепер ваше тіло повністю розслаблене. Ви перебуваєте в стані спокою. Відчуйте, як це бути тут і зараз, без жодних думок і хвилювань. Це ваш простір для відпочинку та гармонії. Почнемо подорож всередину. Уявіть, що ви перебуваєте на узбережжі океану. Ви чуєте, як хвилі ніжно плещуться об берег. Відчуйте, як м'який пісок під вашими ногами дарує відчуття стабільності. Небо над вами ясне, і тепле сонце гріє вашу шкіру. Ви вдихаєте свіже повітря, насичене ароматом моря, і відчуваєте, як воно наповнює вас життєвою силою. Уявіть, що перед вами з'являється стежка. Вона веде вас у затишний ліс, де дерева стоять величними сторожами, оберігаючи спокій цього місця. Ви йдете цією стежкою, відчуваючи, як кожен крок наближає вас до внутрішньої гармонії. У цьому лісі панує тиша, лише іноді чутно спів птахів і шурхіт листя. Ви відчуваєте себе частиною цього світу, єдиним із природою.
На своєму шляху ви помічаєте невелике озеро. Вода в ньому прозора, мов дзеркало. Ви підходите ближче і дивитеся на своє відображення. У цьому дзеркалі ви бачите себе спокійним, щасливим і гармонійним. Ви відчуваєте, що це місце особливе, що воно дарує вам силу і натхнення. Ви сідаєте біля озера, торкаючись води кінчиками пальців. Вода тепла, її дотик вас заспокоює. Тепер уявіть, що ви пірнаєте в це озеро. Ви занурюєтеся в нього, відчуваючи, як вода омиває ваше тіло, змиваючи все зайве, всі турботи і напруження. Ви стаєте легкими, мов перо, ніби вода підтримує вас, дозволяючи вам бути вільними. Коли ви випливаєте, ви відчуваєте оновлення. Ваша душа очищена, а тіло сповнене нової енергії. Ви знову сідаєте біля озера, і тепер навколо вас з'являються маленькі світлячки. Вони кружляють, створюючи казкову атмосферу. Це символи вашого внутрішнього світла, вашої сили і вашої гармонії. Поступово ви залишаєте озеро і повертаєтесь стежкою назад. Ліс проводжує вас, а кожен крок наповнений упевненістю і спокоєм. Ви повертаєтеся до узбережжя океану, і хвилі, як і раніше, співають свою мелодію. Ви сідаєте на пісок, дивитесь на горизонт і відчуваєте, що всередині вас тепер панує мир. Дозвольте собі залишитися в цьому стані ще трохи. Відчуйте, як хвилі часу зупиняються, і є лише цей момент. Ваше дихання повільне і глибоке. Ваш розум чистий і спокійний. Ви перебуваєте в гармонії з собою і світом.
Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Поступово починайте повертатися до реальності. Відчуйте своє тіло, як воно лежить на поверхні. Порухайте пальцями рук і ніг. І коли будете готові, відкрийте очі. Запам'ятайте це відчуття спокою і гармонії. Ви можете повернутися до нього в будь-який момент. Дякую вам за цю практику, спокійної ночі і гарного відпочинку.